Всім привіт! Ви на каналі магазину Інтер Техніка. Сьогодні на обзорі буде китайський міні-трактор DONGFENG 244DHX. Розповім його характеристики, назву актуальну ціну і виражу свою думку про цей міні-трактор. Ну що ж, приємного перегляду, поїхали! Почну з зовнішнього вигляду цього міні-трактора. Дизайн стриманий, нічого лишнього, виглядає сучасно та стильно. Про характеристики цього трактора докладніше. Двигун тут трьохциліндровий, видає 24 кінські сили. Двигун атмосферний, циліндри розташовані в ряд вертикально, має 4 клапани на циліндр. Поширена модель двигуна ставиться на дуже багато китайських міні-тракторів. Модель обладнана гідропідсилювачем керма. Це дуже великий плюс. Має повний привід, блокування заднього диференціалу та однодискове зчеплення. Обладнаний валом відбору потужності. Ось бачимо на дві швидкості. Взагалі від себе скажу, така фірма, як DONGFENG, відрізняється серед інших фірм, які роблять техніку, тим, що вона її робить дуже якісно і дуже гарний підхід до клієнтів. Але у відповідь це виражається більшою ціною. От, наприклад, бачимо, що тут не просто метал, а тут поставлений ось такий резиновий коврик. І він не якийсь там міліметровий. А ось бачите, дуже грубий і надійний. І так само рахується всього. Усе, що тут зроблено, виконане дуже якісно і продумано. Через це міні-трактор має трошки більшу ціну, ніж у конкурентів, і вона становить 204 тисячі гривень. Ну, я вам вже пояснив, чому вона вища, тому що трактор виконаний більш якісно. І дуже багато елементів, яких у конкурентів немає. Бачимо, не просто якісь там шлангочки резинові, самі дешеві, а ось такий оплетений. Ось такі віконця маємо. Бачимо таводниці. Все є, противовеси, всі з'єднання. Ось бачимо на хомутах такі накладки на циліндрах, щоб все ходило і служило. Ось такі акуратні хомутики маємо. Я вам кажу, кожна деталь тут дуже продумана і цим відрізняється фірма DONGFENG серед інших міні-тракторів. І, ну, дуже приємно, що тут є, наприклад, такий коврик. І так, сідаємо, розповім вам про органи управління та салон міні-трактора.
Ось така приборна панель. І прибори, я вам скажу, тут не одноразові, як на бюджетних міні-тракторах, а досить таки гарно, якісно виконані, я думаю, вони будуть служити. Ось такий рычаг КПП. Ось нейтраль. І ось схема перемикання. Реверсу немає, є тільки повишені і понижені, тобто 4 плюс 1 помножено на 2. Трактор запускається з електростартера, з цим проблем ніяких немає. Ось важелі управління валом відбору потужності та гідравліки. Бачимо дві швидкості. І ось є обороти, які є. Також обладнаний таким акуратним ящичком для інструментів. Ось такий він. І не жестянка, а такий міцний грубий пластмас. Ось такі міцні великі завіси. Дуже мені подобається, що дуже приділено увага до деталей. Ось це мені в ньому подобається. Як підігнані деталі один до одного. М'якенький руль. Ну, відчувається відразу трохи більша якість, ніж у конкурентів. Ось такий міні-трактор був на обзорі. Напишіть в коментарях, чи це занадто висока ціна для нього, чи мала. Що думаєте? Також напишіть, що б хотіли ще побачити на каналі, що вам зняти. Можливо, є у вас якісь ідеї, я обов'язково їх перегляну. Ставте лайк такому тракторцю. Не забувайте підписатися на канал. Дякую за перегляд. До побачення.